Відбулась 38-ма сесія Білгород-Дністровської міської ради восьмого скликання, де були присутні 20 депутатів. На порядку денному стояло 73 питання. Пріоритетом для народних обранців залишається підтримка військових в ці важкі часи. Одним із ключових рішень стало затвердження порядку надання платних послуг з харчування учням загальноосвітніх закладів Білгород-Дністровської громади. Цей проєкт передбачає платне харчування для усіх учнів школи, а не тільки для учнів початкових класів, що викликало зацікавлення серед присутніх, адже нововведення стосуватиметься багатьох родин, де є школярі. Питання виникло у однієї з депутаток Діни Базіленко.
Положення у вас пункт 3.1.1. Ви спочатку в цьому положенні включили, я бачу положення, включили витрати на утримання централізованої бухгалтерії управління освіти, інших представників, які забезпечують організацію платних послуг. Централізована бухгалтерія управління освіти, що не забезпечується за рахунок місцевого бюджету. А навіщо сюди включили ці?
Забезпечується. Ми ж в правках ми прибрали там.
То собівартість.
І все прораховується відповідно, що входить. І ті працівники, які в харчоблоках працюють, вони теж у нас утримуються, але ми маємо врахувати в платні послуги. І сьогодні виходить гарячий,
Я кажу про працівників вашої централізованої бухгалтерії.
обслуговується так за рахунок місцевого бюджету.
Так, а навіщо їх сюди в порядок цей надання платних послуг включити?
Тому що це має прораховувати окрема людина. Це не може бути самостійно заклад або самостійно хтось. Це має бути централізовано зроблено, і там невеличкий відсоток.
Депутати затвердили звіти щодо виконання ряду соціальних програм. Також внесли зміни до статутів навчальних закладів і міської лікарні.
19 за. Рішення прийнято.
Важливим стало 48-ме питання про внесення змін до програми розвитку і фінансової підтримки закладів охорони здоров'я на 23-27 роки, що є значущим кроком для розвитку міста та покращення умов життя його мешканців. Детальніше, чому необхідні були зміни, доповів Віталій Жнякін, депутат та директор міської багатопрофільної лікарні.
Для того, щоб провести 200 тисяч гривень на ремонт ліфта в поліклініці на Сонячній, який зламався, треба зміни провести в програмі, бо не можна фінансувати без змін в програмі. Для того, щоб зробити зміни в програмі, там є ще індикатори якості, такі як відповідність, який процент ліфтів відремонтовано і так далі. Це все технічні питання для того, щоб ми з вами могли профінансувати на 200 тисяч гривень ремонт ліфта в поліклініці на Сонячній.
Сесія не обійшлася й без ускладнень. Через повітряну тривогу і загрозу балістичного обстрілу для Одещини довелось зробити 20-хвилинну перерву, нагадуючи про постійні виклики, з якими стикається регіон. Проте після тривоги депутати повернулися до роботи та продовжили обговорення. Найбільшу дискусію викликало питання номер 66 щодо передачі земельної ділянки в оренду для встановлення газопоршневої установки для генерації електроенергії.
Доповідачем по цьому питанню виступив заступник міського голови Андрій Криштопов, який розповів, що подібний проєкт уже реалізовано в декількох громадах Одещини.
Запропонували вони встановити в нашому місті газопоршневу установку, систему для того, щоб виробляти електроенергію та подавати її в мережу як і міста, так і в загальну мережу країни. Її потужність 20 МВт розрахована. Встановлюватись вона буде, дана земельна ділянка розташована возле заводу, який в нас був виробництво МІС, біля залізничної колії. Що для міста буде? Ми вели перемовини, як я і так Олександр Васильович, що ми пропонуємо їм таку умову. Зараз це поки що усно, але розглядається така тенденція, якщо буде блекаут або відключення самого міста, то в першу чергу буде подаватися електроенергія, яка буде добуватися на цьому газопоршневому устаткуванні в місто.
Однак аргументи пана Андрія не переконали депутатів. Представниця комісії з питань ЖКГ Любов Капустіна підкреслила, що на одній із комісій представник проєкту не зміг відповісти на запитання депутатів і навіть не з'явився на інші засідання комісії.
Ми слухали, ми його слухали, да, майже 2 часа.
2 часа мы его выслухали.
І на одне питання не зміг відповісти. Він почув наше питання і зобов'язався проговорити з тими, хто виготовляє цей генератор, з спеціалістами і прийти на друге засідання, щоб розказати все, що можуть. Ми пригласили і Волканова, запросили. Михайло Михайлович нам теж сказав свою сторону. Тому ми пропонуємо зараз почути всіх разом спеціалістів і прийняти тоді рішення. А так давити просто, тому що ви так бачили, а це той, хто буде встановлювати, він і не бачить нічого. Він сказав, Василій Олександрович Харченко, коли був у нас, він заявив, що 24 на 7 вібрація буде, вона буде така, як йде потяг, але тільки потяг йде 2-3 хвилини, а це буде 24 на 7.
А хто даве?
Депутати висловили занепокоєння екологічними ризиками, які може спричинити установка для мешканців району, де її планувалося розмістити. Тому вони вирішили не підтримувати це рішення, поки не будуть надані чіткі відповіді та гарантії безпеки і комфорту для громади. Повну версію сесії можна переглянути на ютуб-каналі «Перший муніципальний», де глядачі можуть ознайомитися з деталями обговорень і побачити роботу депутатів наживо. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.